Добрий день, малята! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Щук, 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 точить вуса чорний жук. І для чого б то жукові вуса чорні загадкові? Жук моргає жу-жу-жу, не скажу вам, не скажу. А я знаю те й сам, бо він дід малим жукам. Хто це? Так, це жук. Які в жука вуса? Довгі. Якого кольору жук? Чорного. На яку фігуру схожий жук? На овал. Цей жук-дідусь прилетів до нас не випадково. Він просить, щоб ми знайшли його онучат, маленьких жученят. Вони чорного кольору, схожі на свого дідуся. Знайдемо їх серед цих фігур. Спочатку розглянемо фігури. Що це за фігура? Так, це круг. Якого він кольору? Жовтого. Він схожий на жучка? Не схожий. Що це за фігура? Так, це трикутник. Якого він кольору? Червоного. Він схожий на жучка? Не схожий. Що це за фігура? Так, це овал. Якого він кольору? Чорного. Він схожий на жучка? Так, схожий. Посадимо жучків на зелену травичку. Скільки великих жучків у нас вийшло? Один. А скільки маленьких? Багато. Ось і закінчилось наше заняття. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось. До побачення!